Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки вівторка. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою та динамічною. Її розвиток перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде оборонні дії з метою утримання захоплених територій та стримування розвитку наступу наших підрозділів. Але наші герої тримають контроль та ініціативу. До двох знищених учора в день ворожих гелікоптерів Ка п'ятдесят два «Алігатор» у Бериславському районі вночі додався ще й третій. Також підтверджені втрати противника – три танки, зенітно-ракетний комплекс «Оса», шість одиниць автобронетехніки та три склади з боєприпасами у Бериславському та Каховському районах. Проведення повітряної розвідки противником зазнало невдачі в Бериславському районі, безпілотний шпигун типу «Орлан десять» був знищений. Проте ворог продовжує терор, обстрілюючи мирні громади. Вздовж лінії зіткнення на Херсонщині ворог обстріляв понад тридцять населених пунктів. Нікопольський район ворог атакував із ер ес зе ве, ствольної артилерії та дронами «Камікадзе». Внаслідок обстрілу міста Марганець пошкоджено виробничий цех, технічне обладнання, водогін. Також на Нікопольський район ворог направив дрон, а по селу Добра Надія Марганецької громади двадцять п'ять пострілів з ер ес зе ве «Град». Також постраждало село Іллінка Марганецької громади та село Вищетарасівка Мирівської громади. Слава Богу, скрізь без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Щодо ситуації в самому Кривому Розі, то вона повністю контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Інфраструктура, комунальні служби та соціальні установи працюють у робочому режимі. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Місто живе та працює на перемогу. Шановні земляки, вкотре нагадую, що ми продовжуємо тримати енергетичний фронт. Енергосистема країни працює з величезним навантаженням через руйнування, викликані терористичними атаками ворога. Сьогодні за розпорядженням Укренерго в Дніпропетровській області були відключення освітлення. Частково вони торкнулися і деяких районів Кривого Рогу, зокрема мікрорайонів другий та третій Східний, четвертий та п'ятий Зарічний та інші. У зв'язку з тим, що Кривий Ріг нормально працює за збереженням електроенергії, ми домовляємось, щоб відключення у нашому місті були вдень, а не вранці та не ввечері. Вдень через відключення енергопостачання частина мешканців міста залишилась на деякий час і без водопостачання. Містом заздалегідь були відпрацьовані необхідні заходи реагування. Для мешканців вулиць, <clears throat> що залишились без водопостачання, було оперативно організовано підвезення питної води. Енергетики роблять усе можливе, щоб відключення тривало не більше, ніж чотири години. Однак вони можуть повторюватись. Тому завжди зберігайте вдома запас води, тримайте зарядженими телефони та пауербенки. Щодо відключень Щоб їх було менше, є лише один спосіб – всім разом максимально та дуже жорстко економити електроенергію, особливо з сьомої до двадцять третьої. Також слідкуйте за інформацією про відключення на офіційному сайті ДТЕК Дніпропетровські електромережі, а про графіки підвезення води можна дізнатися на офіційних сторінках Горводоканалу, Кривбас водоканалу, у Телеграм, Фейсбук та Вайбер. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і щодня запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!